Вечір добрий, Вікторе. Добрий вечір. Так. Отже, покажіть зараз, що там на місці подій, що там відбувається, чи зможете показати нам? Так, будь ласка. Отже, там а... зараз працюють слідчі оперативні групи. Так? Так, да, на місці зараз працюють групи міліції, працюють угу. в приватнотехніці, приїхали з собаками, все в місто. Приїхали угу. також около. Где-то семью скорых они забрали пострадавших, пострадавших всего по разным данным от шести до семи. Среди них одна девушка, она в достаточно тяжелом состоянии сейчас. Ее увезла скорая в больницу. Значит, когда произошел взрыв в московском районном суде, как раз происходил суд над Михаилом Соколовым. Это Активист Майдана, который также является участником АТО и который во время последних выборов был задержан сотрудниками милиции на избирательном участке с оружием, с автоматом Калашникова uh -huh. и патроном к нему. Uh -huh. Здесь присутствовали активисты правого сектора и по предварительной оценке милиции теракт был направлен именно на них. А пострадали, постраждали, собственно, собственно, пострадавшие при взрыве це активісти правого сектора. Ви сказали, що попередня висновок теракт? чи правильно я почула? Ні, ні, е, поки що попереднього, е, заключения міліції о тому, що це саме теракт, нет. Угу. Вони поки не озвучили це самі. А чому от очевидці зазначають, що цілями могли б бути активісти правого сектора? Хто б уміг це вчинити? От із задумкою, знову ж таки, активісти правого сектора, вони когось підозрюють? Ані папа дозрівають про російських про сили, которых достаточно много в Харкові. Но пока що конкретних міон і они не назвали. Mm -hmm. Ну і отже, за вашими даними, що не менше шестеро семура є постраждалими. Yeah. Так і одна дівчина у вкрай важкому стані. Так вона зараз доставлена yeah. в лікарню. Всі інші їм була надана допомога на місці. Чи вони так само зараз в лікарнях перебувають? Наскільки я знаю, як мінімум шесть чоловік забрали в бальні. Ну і там, і там зараз ще декілька людей лишилися від активісти активісти правого сектору, там чи це е, суто правоохоронці? Там сейчас знаходяться правоохоронці, також е, здесь знаходяться і активісти правого сектору, і активісти Майдана. Е, е, ну, активісти правого сектору поки не предпринимают ніяких действий. Дивися, ну є трохи така плутанина. Звідки власне а, ну з якої організації так а, цей хлопець, Скільки Гращенко в себе на Фейсбуці написав, що він зі свободи, а, кажуть, що це правий сектор, чи є якась ну точна інформація. Наскільки <звідь> сказала міліція, наскільки сказав представитель міліції, це активісти правого сектора. Про свободу я поки не що не активіст свободи. Я зрозуміла. Дякую. Це Hello. був Віктор Пічугін. Hello. Так, дякую, дякую тобі дуже за включення і за такий от репортаж, що показав нам де власне стався вибух. Стався він більше ніж годину тому.